Зараз ми знаходимося біля першого апа, відгружаємо його.
Проводимо ТО Volkswagen e-Golf, який був викуплений під замовлення. Як співпрацювалося з нами?
Бачила вас на Ютубі, співпрацювалось чудово.
І тут має стояти автомобіль на цьому місці 16-го року. Друзі, вітаю на нашому YouTube-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим, і наша компанія займається імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. Також ми купуємо автомобілі з автоаукціонів за дуже вигідними цінами. По цінам ви можете перейти в Telegram-канал, буде закріплений під відео, і там вся є необхідна інформація. Дане відео про підбір 4 електромобілів у Норвегії, їх перевірку і купівлю від власників. Випуск складається з двох частин. В першій частині ви можете бачити, як ми виїжджаємо до авто, сам процес роботи, перевірку автомобіля, лакофарбового покриття, перевірку товщиноміром, перевірку батареї, проводимо тест-драйв. І даний випуск ви можете переглянути в попередньому відео. Друга частина, безпосередньо зараз, яку ви будете дивитися, це ми зустрічаємо автовози в Норвегії, загружаємо автомобілі, відправляємо в Україну, сертифікуємо їх, розмитнюємо, точніше спочатку розмитнюємо, а потім сертифікуємо. І саме головне – це передача власникам. Ви можете побачити відео, відгук, свої враження власники розкажуть про співпрацю з нашою компанією. Друзі, запасайтеся смаколиками і погнали до перегляду другої частини. Друзі, вітаю з Норвегії. Сьогодні зустріли наші автовози з України. От один автовоз. Будемо грузити Volkswagen e-Golf і Volkswagen e-Up. Під замовлення Golf, e-Up теж під замовлення. І там у нас стоїть ще один автовоз. Дмитро з Андрієм поїхали в місто Тонсберг, це 130 кілометрів, за автомобілем Volkswagen e-Golf 16-го року, який ми підібрали для нашого замовника з Білої Церкви. Вранці ми з ними зустрінемося і продовжимо нашу роботу. Доброго ранку! Зустріли Андрія з Дмитром, які вчора загрузили автівку Volkswagen e-Golf, за який я вам говорив, для нашого замовника з Білої Церкви. Дмитру я зараз допомагаю відчепити лафет, перецепити, і вирушаємо за Volkswagen e-Up. Андрій вже в дорозі іншим автовозом, так що слідкуйте. Да-да, дивлюсь, Дім. Дивлюсь, дивлюсь. Давай, давай.
Норвегія, місто Осло. Точніше, передмістя ми зараз їдемо згрузити два автомобіля. Це Volkswagen e-UP, один там і один в самому місті. Так, нам залишилося скільки тут? 10, 11 хвилин нам залишилось їхати. А хлопці нас вже там чекають. Друзі, вітаю! Зараз ми біля першого апа. Це в нас 15 рік, пробіг 116 тисяч кілометрів. Зараз його будемо загружати на лафет. Поїхали. Опа.
Дай назад.
Так, прибули ми на місце зараз до слідуючого ЄАПа, який ми попередньо оглянули, перевірили його. Сьогодні відвантажуємо, погляньте, отакий красунчик. 14 рік, другий комплект коліс. От такий має вигляд.
Зараз от загружаємо оцей от апчик білий. Один ап білий ми там вже загрузили. Цей автомобіль ми попередньо оглянули, і він для нашого замовника. Точніше, він був в продажу, і ми його розмістили в Telegram-канал, і в нас його... Виїжджай, виїжджай! Загрузили три автомобіля. Вирушаємо зараз 20 кілометрів від міста Осло в сторону Швеції. Це по дорозі додому вже. Перезагружаємо цих три автомобіля на різні автовози, так як ми їх трішки неправильно загрузили, і по масам спереду в нас повинні бути Volkswagen e-UP, а позаду повинні бути на лафеті Volkswagen e-Golf. Вони трішечки важчі. Зараз у нас робочий процес. Розгружаємо одні автомобілі, загружаємо інші автомобілі. Так, ми підібрали цього разу два Volkswagen e-UP 14-15 рік, під замовлення e-Golf 16 року максимальній комплектації. І e-Golf ми придбали 14 року, 15 перша постановка, теж в гарній комплектації.
Автомобілі ми загрузили. Треба я вам покажу, як виглядають автомобілі. Volkswagen e-UP 2014 року з пробігом близько 100 з копійками тисяч кілометрів. Другий комплект гуми у авто, доглянутий стан. У авто два власника. Даний автомобіль ми придбали для продажу, але його зарезервували. Так, слідуючий Volkswagen e-Golf, 16 рік, з тепловим насосом, в максимальній комплектації під замовлення в Білу Церкву для замовника Сергія. Дуже гарний стан авто, легкосплавні диски, тепловий насос, другий комплект гуми в багажнику. От такий має вигляд автомобіль, шкіряний салон, підігрів сидіння, адаптивний круїз-контроль, Apple CarPlay. А так, даний автомобіль без ДТП, ми його перевірили, має косметично перефарбований капот. E-UP теж в рідній фарбі. Підійдемо до слідуючого e-UP. Даний e-UP ми придбали під замовлення. Збережений стан, але дуже грязний. Буде потрібно зробити хімчистку. І тут має стояти автомобіль на цьому місці 16-го року в чорному кольорі. Пізніше його покажемо.
Все, рівняй, добре. Давай туди. Все, рівно руля. Давай, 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 давай.
Як ви можете зрозуміти, всі автівки ми вже загрузили, перегрузили, і хлопці відправляються дозагрузити ще один автомобіль Volkswagen e-Golf в чорному кольорі. Він знаходиться ближче до Швеції, тому вирішив з хлопцями не їхати. Вони відзнімуть відео, покажуть, як вони автомобіль загружають, і ввечері відправляються з Істада вже в Польщу доставляти автомобіля нашим замовникам. Думаю, 2 дні і вже будуть в Україні. Так що погнали.
Друзі з України. Їдемо зустрічати автовози, які в нас приїхали на вихідних з Норвегії на нашу стояночку в місті Володимир. Дані авто у нас частково під замовлення, частково на продаж. Поїдемо на СТО, піднімемо автомобілі, подивимося, чи все порядок, і в подальшому передаємо замовникам. Так що дивіться далі.
Так, автомобілі їдуть на розмитнення. І так, зустрічаємо автомобілі вже з митниці, авто розмитнені. Завтра будемо робити сертифікацію, проводити. Розвантажуємо і додому. Зустріли автовози ми з Норвегії. Автомобілі в нас привезені три під замовлення, один для вас, для продажу взяли. Так, Volkswagen e-UP у нас під замовлення. Авто в нас відправили з Норвегії, в такому стані доїхало, все ціле, комплект гуми. Ось так все виглядає. Так, Volkswagen e-Golf 16-го року, максимальна комплектація, тепловий насос, легеньку хімчистку зробити, можна буде передавати замовнику. Гума 23-го року, 17 радіус, легкосплавні диски. Volkswagen e-Golf, авто у нас буде в продажі. Гарна ціна, контакти в шапці профілю, в telegram-каналі дивимося. Другий комплект гуми обов'язково йде в комплекті. Дані автомобілі ми проведемо хімчистку, поліровку, тоді тільки передаємо замовникам. Так, Volkswagen e-UP, авто у нас під задатком. В рідній фарбі, першій комплектації, другий комплект гуми. Всім доброго ранку. Сьогодні йду в сертифікацію. Вчора вечором розвантажили автомобілі, так що слідкуйте. Все зараз покажемо поетапно, як відбувається. Так що слідкуйте.
Проводимо ТО Volkswagen e-Golf, який був виконаний під замовлення. Скоро передаємо замовнику.
Так як ви можете зрозуміти, прийшов момент передачі Volkswagen e-Golf сірого 16 року власникам з Білої Церкви. Так що поїхали до перегляду.
Автомобіль. Митна декларація, що воно розмите на вас спереду. Митне посвідчення. Торік об'єм, все повністю опис автомобіля. Вітання, друзі! Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen e-Golf, який був привезений під замовлення замовниці Марії з Білої Церкви. Декілька запитань до майбутньої власниці. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі дізналися про нас, як співпрацювалися з нами?
Бачила вас на Ютубі, співпрацювалась чудово, комунікація швидка, адекватні відповіді, все добре.
Скільки часу зайняло, в принципі, весь процес?
2-3 тижні зайняло.
Так, підскажіть, будь ласка, задоволені автомобілем, незадоволені, які перші враження?
Прекрасний автомобіль. Прекрасний автомобіль, чудовий, чистенький, новенький, гарненький, все як треба.
Чи будете нас рекомендувати?
Звісно, і будемо звертатись ще раз.
Супер. Все, замовляйте в компанії VBKIEVAVTO автомобілі, а ми передаємо ключі від нового автомобіля новій власниці. І так, друзі, передали ми вже автомобіль новим власникам Марії з Білої Церкви. Нехай служить.
На черзі Volkswagen e-UP в білому кольорі, який ми придбали під продаж. Власники його побачили в нашому Telegram-каналі, точніше вже якби майбутні власники. Ми надали їм всю інформацію про автомобіль, вони його зарезервували. Буквально за 2 тижні прийшов от цей день. Вони приїхали в місто Володимир з Києва. Будуть автомобіль його дивитися на СТО. Як кажуть, довіряй, але провіряй. Після чого підпишуть всі необхідні документи і поділяться з вами враженнями від співпраці з нашою компанією. Так що дивимось.
Всім доброго дня! Підготовили ми автомобіль Volkswagen e-UP, який сьогодні передаємо. Забрали з детейлінгу, зробили поліровку, хімчистку. Тепер покажемо, як це вийшло.
Що, перевірили ми автомобіль на СТО, близько 30 хвилин пройшло. Власник залишився задоволеними результатами перевірки. Вирушаємо в офіс підписувати документи.
Можна дозвольте, я подивлюсь, що все працює. Так, все окей. Добре. Вітання, друзі. Сьогодні передаємо автомобіль, який у нас попередньо був в продажі, його зарезервували. І весь процес зараз розкажемо, як все відбувалося. Так, тепер запитання до нового власника. Підскажіть, звідки дізналися взагалі про нас, по сам автомобіль, звідки, де побачили його, ну, як весь процес відбувався, як вам?
Добрий день. Ми передивлялися дуже багато кількість відео і зупинилися саме на цій моделі. Про вас дізналися з Ютубу і перейшли в Telegram-канал, де відслідковували вже новинки, які ви поставляєте в Україну. І коли ця модель з'явилася в продажу, ми її одразу зарезервували, і тепер ми щасливі власники даного автомобіля.
Як весь процес, як комунікували з нами, скільки часу, скажімо, це все займало, як ви з моменту ви зарезервували, побачили, діагностику сьогодні зробили, там ваш чоловік був присутній, тобто
Сервісом абсолютно задоволена. Від моменту вибору машини до моменту того, що ми стали власниками, пройшло там не більше 2 тижнів. Постійно було на зв'язку з продавцем. Він тримав на курсі, викладав відео, обзори, тому ми були абсолютно задоволені, і автомобіль відповідає дійсності, яка була заявлена в оголошенні.
Даємо ключики до вашого автомобіля. І в мене є приємний бонус.
Дякую. Це завжди приємно.
Я повертаю вам $200. У вас завдаток $200 був.
Це мені. <laughs> Дякую.
Да, щоб все, знаєте, було чесно. Так що нехай служить автомобіль, звертайтеся і в майбутньому допоможемо.
Так.
Все, гарного дня.
Дякую, дякую. До побачення. Дякую.
Автомобіль ми передали, залишили на зарядці. Власник захотів дозарядитися і буде рушати в дорогу.
Прийшов час до Volkswagen e-Golf в чорному кольорі 2014 року. Підібрали ми особисто його в Норвегії. Покажемо, як він виглядає, точніше після детейлінгу результат нашої роботи, і безпосередньо передачу власнику, декілька слів від нього про співпрацю з нашою компанією. Поїхали дивитись.
Вітання, друзі! Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen e-Golf, який був у нас попередньо в продажі. Авто в нас зарезервували і декілька запитань до нового власника. Валентин, підскажіть, будь ласка, звідки взагалі дізнались про нашу компанію?
Інстаграм, Ютуб, Тікток.
Валентин, підскажіть, будь ласка, які враження від автомобіля у нас?
Позитивні, все сподобалось в автомобілі. Нема до чого придратися.
Чи будете нас рекомендувати?
Так, буду рекомендувати знайомим.
Друзі, підійшла до кінця друга частина випуску підбору автомобіля під ключ. 4 автівки ми особисто перевірили в Норвегії, привезли їх в Україну, розмитнили, сертифікували, провели детейлінг і передали власникам. Ви побачили враження про співпрацю з нашою компанією. Позитивні вони чи негативні. Якщо ви дивилися, то ви напишете в коментарях. Це буде дуже цікава така перевірка, чи дивляться наші підписники відео до кінця.
Якщо подивилися, ставте цифру 21. Таке, мені подобається таке число. І кому подобається, то точно поставить. Так, і до суті. Підведемо підсумки. Автомобілі нашим власникам сподобалися. Якщо автівки сподобалися нашим власникам, ми теж задоволені від результатів нашої роботи. Якщо вам цікаво було дане відео, ставимо вподобайку. Якщо не було цікаво, пишемо, чому було не цікаво. Підписуємось, щоб бути в курсі автомобілів, які ми підбираємо, і, можливо, вам в майбутньому теж потрібно підібрати автомобіль. Може, не в майбутньому, а десь близьким часом. Знизу ближчим часом. Внизу під відео я закріплю наш TikTok, Instagram, там в реальному часі ви зможете відслідковувати процес підбору автомобілів в різних країнах. Також там буде Telegram-канал, виставляємо кожен день різні варіанти автівок, які у нас є в продажу або які можна придбати з автоаукціонів по вигідним цінам. Друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!